Секретів мені немає, я просто розминаю руки, бо мені спина затікає, да? Вот, так вот.
Лариса Лабраткава розминається перед ранковою пробіжкою у парку. Жінці 74 роки, розповідає, що перший свій марафон пробігла після виходу на пенсію.
Потім, когда меня друзья пригласили в Молдавию, и давай попробовать пробеги сутки. Я побігла туди. Получила масу задоволення. Після цього я вирішила ніяких марафонів, краще бігти сутки. І скажу чому. Я сама себе регулюю скорость, сама себе регулюю, скільки я можу пробігти, коли зробити паузу, коли не робити паузу.
Під час добового забігу Лариса пробігає близько 100 кілометрів. Каже, на таких спільних забігах найбільше подобається атмосфера. Розповідає, як вдається продовжувати забіг вночі.
То можна перейти на шаг. І коли ви шагаєте, трошки відновлюєтесь, а потім знову біжите. То це відпочинок виходить. Ви навіть не знаєте. Можна йти і так полудрімати, потім організм просипається і далі біжите.
Жінка каже, що старається бігати щодня, бо займається переважно малорухливою роботою. До пенсії жінка 40 років відпрацювала інженером у конструкторському бюро. Наразі вона волонтерить у дитячій кімнаті на Львівському залізничному вокзалі. Сюди приходять батьки із дітьми, які евакуювались із прифронтових регіонів.
Кого треба, одягнемо, розкажемо, куди можна йти, трошки заспокоювати їх треба, тому що діти бувають нервні дуже, нервові, що дорослі. Але ми стараємося, щоб вони вже поїхали веселими. Якісь іграшки дітям подаримо, там ще щось подаримо. І діти вже все, що ребенок є ребенок, дитина є дитина.
Окрім волонтерської роботи, із 7 ранку до 7 вечора жінка встигає ще бавити власних онуків, а запорукою здоров'я вважає біг. Іван Кадусько, Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.